Доброго дня, магія Таро Українське, мене звати Олена. Загальний розклад, що поспішає у ваше життя. Два варіанти, цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Боїтеся, але якщо все ж таки ви працюєте, але страх долає, полонить ваш розум, негативні думки, те, що, можливо, юридичні справи, може бути, вирішуються якісь питання, можливо, укладення угоди, в тому числі, ви боїтеся, чи отримаєте позитивний результат в свій бік, чи ні, і який результат ви отримаєте по відношенню, можливо, судової справи. Все буде по справедливості насамперед, ну а так, сенсу нема боятися. Доленосний момент, але ви повинні працювати, ви повинні діяти і наповнюватись для того, щоб рухатись далі, незважаючи на те, який би результат ви не отримали, ви повинні рухатись в реалізацію планів, які ви маєте. Так, можливо, розіб'ють вам серце по відношенню до благополуччя і достатку. І вам, звичайно, прийдеться балансувати в житті в подальшому, щоб реалізувати і досягнути того, чого ви прагнете. Тому, якщо, наприклад, ви розлучаєтеся і вам розбили серце по відношенню до родинного благополуччя, вам потрібно вирішити всі питання, поставити крапку і рухатись далі в реалізацію власних планів, цілеспрямовано досягаючи того, чого ви прагнете. Але потрібно тримати себе в, в балансі емоційному.
Для того, щоб йти в реалізацію, для того, щоб балансувати, для того, щоб досягати того, чого ви прагнете в своєму житті, а не застрягати в депресивному стані і ще й далі розбивати своє серце, але не тільки тими подіями, вже які відбулися, а й майбутнім. Тим, що ви не отримаєте того результату, якого ви бажаєте, не реалізуєте ті мрії, не здійсните, які ви маєте. Безрезультативність. Тобто негатив подвоїться вашою бездіяльністю. І ще потрібно буде психосоматику, психічний стан пропрацьовувати. Тому що негативними думками ви тільки будете ускладнювати ситуацію, розбиваючи собі серце, ну і мати не тільки психічні, а й фізичні наслідки в подальшому. Що поспішає у ваше життя, тому прийміть до уваги. Враховуючи ситуацію, яка відбулася в вашому житті, зрада лицемірного партнера або в своєму оточенні ви викрили саме ту людину, яка прагнула не дати вам можливості досягнути бажаного. Якщо це зрада в стосунках, ви розійшлися з партнером, і на даний момент ви розумієте, що вам потрібно діяти, рухатись в реалізацію тих планів, які у вас є, але негативні думки, дисбаланс, закриття шляхів власними думками. Ментал. Працюєте, очищаєте, відсікаєте, ну і рухаєтесь. Надалі саме до тих результатів, до тієї цілі, якої прагнете досягти. Нехай повільно. Якщо ви не розумієте, чому саме так відбулося, і ви знаходитесь зараз в цьому аналізі, переливаєте з пустого в порожнє. Чому саме склалася так ситуація? Ну, ви зрозумієте, що це не приведе вас до позитивного результату. А поспішає ваше життя єдине, що ви повинні виходити, пропрацьовувати, витягувати себе і йти в реалізацію власних планів. Не боятися. Не знаєте? Навчайтеся. Так, перші кроки. Ви залишилися сам на сам і ви крокуєте даним шляхом, але це не говорить про те, що ви не зможете досягнути бажаного, або хоча б просто робіть ці кроки. Для того, щоб вийти, для того, щоб не знаходитися в деструктиві, в емоційній бідності. У кожного свої, можливо, і залежності будуть проявлятися у когось із вас по відношенню до ситуації. А вам потрібно відсікати це все. Не боятися, рухатись. Для того, щоб зміни відбулися, для того, щоб ці зміни були позитивні. Тому що зміни відбудуться, але тільки які? Це залежить все одно від ваших дій. Прояснення, зміни. Якщо ви будете самодостатньою. Бажаєте боротися? Власне, якщо є шанс. Ми не дивимося зараз за шанс. Вам говорять про те, що бажаєте боротися за своє життя, давайте так, за своє майбутнє і в майбутньому бути щасливою дружиною. Будь ласка, дійте і перемагайте. Пропрацьовуйте. Як би ситуація не складалася, але ви повинні перемогти. А для цього ви повинні працювати, для цього ви повинні рухатись, який би цей шлях не був до щастя, але ви повинні крокувати, незважаючи на перепони, незважаючи на саме те, чого потребуватиме ситуація, події на даному шляху. Ви повинні проявляти мудрість для того, щоб здобути той результат, якого ви прагнете в своєму житті, і активно діяти. А особливо все, що стосується розбитого серця, ви повинні ставити крапку. І ставити крапку не лише пропрацьовуючи розбите серце по відношенню до партнерських стосунків, а на й тому чоловікові, на спогадах, на минулому, те, яке принесло вам негативні результати ваше життя, яке розбило вам серце. І тільки тоді дані зміни нададуть вам позитивні результати по відношенню до тих подій, які будуть відбуватись в вашому житті. От саме це поспішає ваше життя. Кверен по першому варіанту. Дякую. Що поспішає у ваше життя? Кверен по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Деструктив, дисбаланс емоційний. Ви не дієте. Ви не проявляєте силу для того, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Для того, щоб Все ж таки закінчити трансформацію, здобути, можливо, результат або реалізацію саме того, чого ви бажаєте. Те, що ви бажаєте реалізувати, те, чого ви бажаєте досягнути. Треба проявляти силу, а ви все жалієте себе, бо не впевнені в тому, що насамперед, що ви зможете досягнути того, чого прагнете. А потрібно вірити в себе, проявляти силу волі і силу духу для того, щоб не зупинятися, не розчаровуватись, не передчасно ставити крапку там, де ви можете повільно, але рухатися. Ви повинні ставити крапку на своєму, на своїй невпевненості, на деструктиві, дисбалансі емоційному. Пропрацьовувати ці моменти і вірити в себе, що ви ресурсна людина, що ви подолаєте, що ви досягнете, що ви здобудете і вищі сили, і ваші ресурси, ваші можливості. Задіявши, ви здобудете те, чого прагнете. Якої би сфери життя це не стосувалось. Ну, бажаєте бути дружиною? Ну, ваше життя війде. Маг творча, можливо. Можливо, людина, яка вміє маніпулювати простором, щоб досягнути власного результату. А чому? З іншого боку, це прекрасна риса цілеспрямованість, іншими словами. Маніпуляція не завжди повинна прийматися в негативному значенні. Що поспішає у ваше життя? Вам потрібно досягнути внутрішньої стабільності. От саме цей деструктив, негативний дисбаланс, тому що ці спогади про зраду, про те негативне минуле в стосунках, те, що ви пережили, ви повинні стабілізуватись не тільки зовнішньо, а й внутрішньо, пропрацювати ці моменти, щоб зміни і загалом ситуація змінилася, і зміни входили в ваше життя. Тому що ви як у полоні, ви залежні і ви не можете наповнюватися, ви не можете взаємодіяти, тому що ви знаходитеся в своєму негативному світі, полон негативних думок. Потрібно відсікати, очищати і пропрацьовувати цей момент. Це саме те, що і не дає вам відчувати наповнення і результативність в своєму житті.
Обнулити треба це, все це, особливо цей ментальний негативний полон, обнулити і рухатися в нове починання. І по правосуддю ви зможете здобути внутрішнє наповнення. Зможете побудувати ті стосунки, яких прагнете. Зможете насамперед зустріти ту людину, з якою побудувати дані стосунки і стати саме тією імператрицею, і реалізуватись як імператриця, як дружина, як мати. Але тільки потрібно діяти. Якщо ви на сьогодні не маєте результату, то тоді задайте собі питання, чому? Чому саме ви не дієте? Чому саме ви знаходитеся в даному полоні? Чому ви залежні від своїх негативних думок? Чому ви не змінили негатив на позитив? Чому ви не відсікли минулий досвід негативний? Тому ви й здобудете відповідь, тому що ви не маєте відчуття наповнення, тому що ви не подолали, не відсікли, не пропрацювали. Не обнулили ту ситуацію з минулого, негативний досвід. Ну, а далі обнулення, нове починання, спілкування, взаємодія і рух до інших берегів, і ви зможете здобути те, чого прагнете. Але тільки після цього, як от ви поставите крапку і будете повільно пропрацьовувати ці моменти і вже рухатись до інших берегів, спілкуючись, реалізовуючи, виходити з темряви, пропрацьовувати страхи. Темрява, виходу не бачите, полон. Але більшість надуманого. Бо вас так добре тримати в залежностях, тому хто насолоджується такими подіями в житті людей. Ну, проясняти і відсікати для того, щоб наповнюватися. Ну, для того, щоб здобувати розуміння того, що позитивні зміни входять в життя, і відчувати ці позитивні зміни. І відчувати те, що ви вийшли з цього полону, ви позбулися залежності від негативних дій, ви вже зовсім по-іншому бачите саму ситуацію в своєму житті, і вже є люди, спілкування, взаємодія, позитивні результати, рух. От саме це я поспішаю в ваше життя. І саме це ви повинні прийняти до уваги для того, щоб мати позитивні результати в подальшому. Дякую, магії Таро Української, до зустрічі!